Запускаючи рекламу в Instagram, бережіться оновлень. Я все частіше зустрічаю, що в рекламних кабінетах люди отримали оновлення, запускаючи рекламу через кнопку в Instagram. І це оновлення дозволить вам отримати дуже багато кліків з своєї реклами по низькій ціні, по максимально низькій ціні. Але підписників ви не отримаєте. Чому? Показую. Коли ви запускаєте рекламу з кнопки, дивіться уважно ось тут, де попередній перегляд реклами, дивіться уважно, щоб у вас був вимкнений плейсмент Facebook, тому що Instagram зараз в багатьох аккаунтах автоматично його вмикає. Вимикайте його і запускайте рекламу без плейсмента Facebook. Тому що, я думаю, ви самі розумієте, що якщо ви будете з профіля Facebook показувати там рекламу, яка веде на Instagram, то ефективність цієї реклами буде близько нулю. А якщо ви хочете навчитись запускати ефективну рекламу в Instagram та отримувати хороші результати, запрошую вас до мене в профіль. Там ви отримаєте багато практичної корисної інформації.